Доброго дня! До вашої уваги запчастини трактора Ю М З і не тільки. Ручні гальма Ю М З. Стан робочий, не вистачає пружинки з фіксатором. Ціна чотириста п'ятдесят. Промвал. Ціна шістсот гривень. Первічний короткий триста п'ятдесят. Фільтр турбіни теж триста п'ятдесят. На гідробак кришка нова двісті. Редуктор привода насос, редуктор привода пускача. Підшипники гарні, без люфтів, такого стану. Все працює. Ціна шістсот п'ятдесят. Фіксація Ю М З чотириста гривень. Ніде нічого не розбито. Сателіти такого стану триста п'ятдесят гривень пара. Стакан ВОМ. Штопорне кільце внутрішнє є, це також є. Ціна триста. Фільтр сто п'ятдесят. На розтяжку тяга. Завтулюємо, М Т З Ю М З ставимо. Міцна. Заводська. Ціна триста гривень. Моторчик на пічку. Ціна теж триста. Шестерня редуктора такого стану. Ціна чотириста гривень. Шестерня на пром-, на проміжний вал такого стану. сто п'ятдесят гривень. Шестерня ВОМ Ю М З. Під підшипнику посадка гарна, тут не болтається нічого. Ціна п'ятсот гривень. Редуктор повишений, понижений. Ціна тисяча триста. Підшипники замінені. Ставив радянські. Планетарки Ю М З. З болтами тисяча двісті. Без болтів тисяча гривень.
На корзину диск ВОМ. чотириста гривень. Диск на щеплення. Переклепаний. триста гривень. Також диск фірма Тара, маркування є. Є. Диски під заміну. двісті п'ятдесят гривень. Хлопці ще будуть запчастини трішки, трішки пізніше. На тракторі Ю М З. От мій номер телефону, дзвоніть, пишіть. Дякую за увагу, до побачення. Далі буде.